Закував дід холод річки, біло-біло навкруги. Дітям тепло біля пічки, накаталися з гори. Вже схотіло сонце спати, місяць з хмари вигляда, сутінок спішить до хати, у віконце загляда. Всі готуються до свята, клопіт в хаті й на дворі. Тільки зірка засіяє, то й Різдво прийде до нас.
От уже і все готово. Я зробив, як наказувала бабуся, а ось і вона йде.
На базар ходила, усі гроші розпустила. Ось поглянь, дідусю. І цукерок, і горішок, і яблучок.
Так, так. Бачу, яка ти молодець, бо до нас сьогодні завітають колядники.
Я бачу, ти вже переодягнувся. Який же ти гарний. А мій милий гарно вбрався, гарно-гарно зачесався. Дуже гарний в мене дід, нема йому ще й сто літ.
А яка в мене бабуся, біля тебе чепурюся, гарна свитка, гарні очі, як той місяць опівночі.
Ой, заговорилися ми з тобою, а чуєш, уже колядники йдуть.
Чи можна колядувати, вашу хату звеселяти?
Заходьте.
Добрий вечір вашій хаті, хай за вікном хуртелиця, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці. З Різдвом Христовим!
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли на шляху добрих людей минати. Добрий вечір вам. Схилився за ворота вечір, зоря нова зійшла на обрій. Той вечір завітав до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі.
Чи можна... А, чи можна колядувати?
Колядуйте щиро, друзі, не жалійте голосів, хай луна по всій окрузі ваш веселий переспів.
Христос рождається!
Славімо Його!
Ісусику дорогенький, в тебе серденько маленьке, я до тебе ручки зносю, та й здоров'ячка попросю. І для мами, і для тата, і для всенької родини. Послухай, Ісусе, малої дитини. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос прославляє.
Діма, я поїхав на роботу, в мене нема часу.